Колись я соромилася говорити на суржику, от реально, прям в реальному житті. Я сама з Херсонської області, і коли випадав такий от випадок у нас був, що ми виїжджали в місто з батьками, в сусіднє місто, то там всі розмовляли російською, і я прям капець який дискомфорт відчувала. Бо у нас в містах на півдні України розмовляють виключно російською. В сімнадцять років я вступила до Запоріжжя в університет і там опинилась під впливом великого міста. Мені довелося розмовляти російською там на роботі, прийти в магазин, щось запитати. Але з друзями я розмовляла виключно на суржику. І от одна була ситуація, коли ми їхали в тролейбусі ввечері вже після, е, в нас були довгі пари. Я балакала на суржику зі своїми одногрупниками, і одна бабка просто так сидить. Фу, понаєхали. Мені взагалі не зрозуміло, чому до діалектів така неповага. Я не говорю зараз, хто спілкується російською, хто спілкується українською. Мені абсолютно все одно. Я говорю саме за діалекти. І зараз я живу в Норвегії, і тільки тут я змогла розслабитися і розмовляти так, як мені потрібно. В Норвегії, до речі, дуже багато діалектів, і вони різні, відрізняються не тільки від регіону до регіону, а й від села до села. І тут це поважається. Тому діалекти – це супер, це частина історії, яку потрібно теж поважати. Бо в Україні люди розмовляють не тільки російською і українською, а ще й діалектами. Все, всіх цілую, люблю, па-па!